Австралієць вітає всіх, і сьогодні я буду відповідати на ваші запитання. Написати своє запитання ви могли в Ютубі і в моєму телеканалі. Підписуйтеся і туди, і туди. І по традиції почнемо ми з Ютуба. Перше запитання: скільки тобі років? Я вже відповідав на це запитання: 15. Я, до речі, знаю людей, які думали, що мені 18. Коли буде колаборація? Так, дайте подумати, ніколи. Ти любиш цукерки Рошен? Петро Олексійович. Це що, ви написали цей комент? Коли Castle Make and Play? Чесно, я взагалі не знаю, що це за гра, але можу сказати, що швидше за все ніколи. Щоб ви розуміли, я досі хойку повинен зняти. Так, далі у нас два запитання. У якому місті ти народився? А, одне запитання. Яка пора року тобі подобається більше всього? Якщо чесно, літо. Я впевнений, більшості людей подобається або літо, або зима. Так, о боже мій, шість запитань. Яка твоя улюблена страва? Пельмені. Як тебе звати насправді? Валентин. Як ти ставишся до Польщі? Нейтрально. Можеш підписатися на мене? Ні. Як ти ставишся до спаму? Мені не подобається, коли мені спамлять запитаннями. Тому йдемо далі. Так, окей, DC. І останнє запитання на Ютубі. Що ліпше? Рошен чи шоколадка Містер Біст? Рошен. Можливо, із-за того, що я їв тільки Рошен. В що ти плануєш грати в наступних відео? В Roblox. Який твій улюблений мем? Взагалі є купа мемів, які мені подобаються, але за останній час мені найбільше подобається це. І на цьому запитання в Ютубі вже закінчилися, тому ми йдемо в мій телеканал. Так, Монобанк 2.0, PlayStation or Xbox? PlayStation. Будеш знімати Stalker 2? Можливо. Ну дуже сумніваюся, тому що в мене ноутбук не потягне. Roblox чи Minecraft? Не дивлячись на те, що я знімав більше Roblox, мені Minecraft більше подобається. Де найпопулярніший комент? Дуже і дуже глибоко. Чи буде відео, де ти вигадуєш українських ютуберів не по майну? Ну, взагалі в цих відео я вгадував не тільки ютуберів по майну. Яка найкраща тварина? Кіт. Так, далі у нас іде зразу три запитання. Буде ще Age of History 3 або 2? Насправді не знаю, тому що в мене не запускається гра. Я не розумію чому. Чи будуть ще різдвяні відео? Так. Чи плануєш стріми по іграм? Я би хотів стрімити, чесно, хотів би, но недостатньо хочу. Знову те запитання. Ти знаєш англійську мову? <gasps> Ну за що так боляче? Ну за що? Ну та австралієць не знає англійську мову. Ну що тут такого? В якому ти класі? В 10-му. Пограй в «Що б'є камінь». Окей, можливо, колись. В якому місті ти живеш? Скільки тобі років? 15.
Це питання вже було.
Які нові рубрики плануєш вводити на канал? Планую, за скільки часу я можу чогось досягнути. І все.
Стоп, 32 запитання? Ви хочете, аби я на це відповів? Це мені навіть на екран не поміщається. Я відповім у своєму телеканалі. Яка твоя улюблена країна, крім Австралії та України? Польща. Дуже класна держава. Як ти ставишся до Польщі? Нейтрально. Який смайлик твій улюблений? Ось такий. Хе-хе-хе. Тобі подобається Київська Русь? Ні. Треба було називати Київська Україна. Якщо б ти був президентом Росії, що би ти зробив? Чесно, дуже класне запитання. Я би в цілому став найбагатшою людиною. І так, останнє те запитання. Любиш школу? Я її ненавиджу. І що зараз ти робиш? Ну, відповідаю на ваші запитання. Які ігри хочеш зняти на днях? А, чесно, я повинен вам сказати. Коротше, планів немає. Якщо щось, я придумовую все на ходу. Навіть це відео. І останнє запитання: ти любиш варене чи смажене російське немовля? Я люблю комбіноване. І в цілому єдине, що я можу сказати, це.
Чи хочеш більше фану, тисни вподобайку, друже, підписуйся на канал, бо без тебе не буде круто. Став вподобайку.